Всім привіт! В Tamagotchi Uni з'явилось нове програмне забезпечення. Зараз треба буде оновитися. Нажимаємо Updating, чекаємо. Update done. Так, зараз щось буде. О, курочка прийшла. Thank you for updating. Там відкрилась нова area, новий майданчик, де можна буде щось нове робити. Зараз будемо дивитися. Концерт якийсь, щось музичне і Berryland має бути. Ось там з'явилися нові персонажики, от такі, як ви бачите на екрані. І як отримати ticket, квиточок. Так, оновилися, і треба тепер це завантажити. Для Very Berry Land це безкоштовно. А це, як я розумію, 990 японських єн, тому що там хочете японська іграшка, це десь 200-250 гривень. Наші, ну, зараз безкоштовний. Спробуємо спочатку завантажити. І там треба ввести електронну пошту, я ввела, мені прислали код. І тепер треба download, тут сюди input code, ввести код, який мені на пошту відправили. Зараз ми по одній літері, по одній циферки ввели. І зараз, о, <laughs> ось так воно відкривається. Якась кулька повітряна, чи що то, бульбашка, полуничка. Ось, зараз будемо перевіряти. Йдемо в Tamaverse. О, нова area відкрилась. О, прикольчик, прикольчик. Це все вже у нас було. Tamaverse. Ну, тут party, і подорожувати, і ще там щось. Там арена, де івенти проходять. О, відкрився портал. То курочка його робила, а зараз вони вже зробили. Так. Enter. <laughs> Потяг приїхав. Ну, сідаємо, поїхали. Прикол, такого ще не було. Так. Подорож у часі. Телепорт. Хить. Very Berry Land, то бачите, вверху написано. Ми приїхали в Very Berry Land. Тут мають з'явитися нові персонажики, нові характери, як вони їх називають.
Так, ну будемо досліджувати, що тут є. Треба кудись йти. Це що у нас таке? Berry Kitchen. Game. Якісь ігри, аркади. Departure. Berry Mall. Це магазин. Супер якийсь, як торгівельний центр. Давайте підемо на kitchen, на кухню. Так, The Sweet Aroma. Що тут далі буде? Щось будемо готувати, раз kitchen. Let's go. Enjoy. Давайте enjoy. Приєднаємось. Яблучко і якась дівчинка желейна щось роблять. Якісь штучки-шпажки фруктові. Ого, яке велике яблуко, чи що то? Карамельне яблуко у них вийшло. Це улюблена їжа чи канадців, чи щось таке. Яблуко в карамелі на паличці. Так. Game. Cake Factory. Треба буде тортики робити чи що. Так, мене роздягли. Всі мої аксесуари тут не можна, недоречні. Так, треба ягідки, полунички чи вишенки на оці білі тортики класти. Шоколадні ми пропускаємо. А на біленькі. А в мене корзинка ото. Я так оп, поклала. Зараз дуже повільно, але я підозрюю, що воно буде прискорюватися. Як завжди в цих іграх їхніх підступних. Так, воно пришвидшилось. Ну, як вони так зробили, що всі шоколадні? Ну, ладно, фіг з ним. Ні, то ні. Одна зірочка в мене всього. 200 нормас. Ще якось пограємо потім. Так. Давайте, може, подивимось, що в молі. В Berry Mall. Що нового в магазині? Тут мають бути нові якісь аксесуари, їжа. От почнемо з їжі, мабуть, фурнітура, room, ну, food. Chicken waffle. За такого не було. Berry salad, berry porridge. Тут можна тільки тут купити і їсти. Ice cream sandwich можна з собою забрати. Там до 3 штук. Так, ось і все. Там 4 чи скільки їжі. Ну, я так думаю, що ми зараз все понакупляємо.
Тому що, ну, одразу їсти не можна, треба купити, потім буде delivery, ну, доставка. Потім можна його годувати цим. І потім, як я зрозуміла, щоб виростити персонажиків з цього світу, або яблучко, або якогось іншого персонажика, ну, такого якогось нехарактерного, якого не було, то треба буде годувати тільки цією їжею, одягати в якусь одяжинку, одяг з цього світу. Мабуть, може, це 100% треба буде поміняти кімнату, фурнітуру поставити з цього світу, тоді, може, у вас хтось виросте. Ну, не ті, що звичайні персонажики, а саме це, то бачите, це аксесуари і це items и. Ну, іграшки, які він, чи як це робить. Він може з ними щось робити, а можна йому залишати в кімнаті, і деякий час він до них придивляється, а потім, ну, щось робить, якийсь мультик виходить. Це фурнітура, це можна поставити шоколадний фонтан, такий шафа собі така шоколадна, якась трошечки підкошена, поплавилась. О, і кімната. Creamy Berry Room. Я підозрюю, що треба буде поміняти кімнату. І в іншому випадку нічого не вийде і будуть такі стандартні персонажики. Хоча в мене цей теж нестандартний, він рідкісний, він раз там на 5 разів може з'явитися. Так, зараз ми це все віднесемо додому. Будемо, мабуть, виходити звідси і нести додомки. А, я нажала знов. О, вони щось інше роблять. Тоді вони якісь шпажки фруктові робили, а зараз панкейки печуть. Ха, прикол. Це на кухні у них таке виробляється. Berry Kitchen. Ха-ха, прикол. Тарталетки якісь. Фруктові корзиночки вийшли. Це я вже повернулася додомки. Party. Ось сюди заходиш, ти date, зустрічаєшся з кимось, проводиш час і потім ось вибираєш, з ким ти хочеш піти на побачення. Ми цього вибрала. У вас побачення вам організовують. Різні бувають в різних містах. Бувають в казино, бувають на стадіоні. Зараз якась, я не знаю, що то. Буває кафешка, буває в японському стилі. Це якась зараз вони тут побудуть, щось поп'ють, поїдять. І потім запропонують Оженитися. Ти можеш погодитися, можеш ні. Якщо ти погодишся, то тоді цей уїжджає з нею і все. Propose, бачите. Ні, давайте залишимо мого персонажика, не хочу там нове яйце, знов за ним доглядати, вирощувати. Ну, зараз не хочу це робити. Зараз інше відео знімаємо. Так, ось це побачення можна тільки один раз на день сходити, на добу. Це fashion мода там ще була, і це подорожі. Що, може, злітаємо кудись? Треба обрати країну. Куди можна це зробити? Давайте в jungle. У джунглі. Зараз вони літачком полетять. В літаку ось такі пасажири. Приїхали, щось побачать, що в тих джунглях бувають. І з подорожі щось привезе. Щось дають або їжу якусь характерну для цього регіону, нову. Отак можна здобути нову слони. Веселка. Так, прилетіли, повернулися. О, safari truck дали. Це items, і потім можна на ньому покататися, і теж він кудись на ньому поїде. А я, мабуть, в попередньому відео показувала вже. Там якісь, ну, як сафарі були леви, якісь ще інші тваринки дикі. Десь він їздив на ньому. Там інші мультики такі виходять. Так, це fashion, модний дім. Тут можеш обрати собі якісь аксесуари, яких в тебе нема. Тут інші люди діляться, ну, інші тамагочики діляться своїми. Ти можеш купувати. І також можеш отут свій outfit залишити. Бачите, я залишила свій. Якщо в мене нема такої, ну, в магазині таке не продається. Тобто ти можеш купити тільки по обміну, ну, з кимось, хтось поділиться, і ти купляєш речі інших тамагочиків. Я так вже багато накупила, до речі. Дуже рідкісних штук. Так, а що то? Треба, додались новою прошивкою, додались нові якісь пунктики меню. Треба розібратися, куди там що заходити. Бачите, то нажала, і воно знов показує героїв, які в малоконцерті, які в Берітауні живуть.
Switch, поміняти area. А, поміняти вона в мене тільки одна поки що. Ну-ка, як одна, Tamaverse і Berryland. Якщо ще якусь завантажити, мабуть, що. А, ти переходити чи з одного в інше місце. О, я взагалі повернулася додому. Навіть не зрозуміла, як це вийшло. Якийсь подаруночок висить отут. Зараз зайдемо, подивимось. Інформація, пошта. На пошті кажуть, що construction. Ну, то я вже знаю, що вони закінчили цю конструкцію, що можна вже через цей портал ходити. Угу. Так, код я вже ввела. Це треба відсканувати, я вже це робила. Дякую. І gift, якийсь подаруночок. А, Strawberry костюм дали. Костюмчик у вигляді полунички. А може, зараз його і одягнемо. Зараз ми його отримаємо. Так, отримати цю велику полуничку. Угу. Заходимо в аксесуари. Зараз будемо приміряти. Та ні, то дракон. Мабуть, отут вони. Ні, тут теж немає. Де ж воно тут? Де ж воно ховається? Там розділи шляпи, ну, тобто в руках щось тримати, фон задній. Сердечко таке було на День Валентина. О, полуничка оця. <laughs> Ей, ну куди вона поділась? Щось я вийшла звідти. Так, і з новою прошивкою з'явився ще івент. О, полуничка, бачила, ходить. В таму арену заходиш, і там на арені, ось бачите, івент, який там раз на місяць буває. Ну, частіше раз на місяць. Рідко вони там бувають два рази на місяць роблять. Це грають всі Around the World, бачите. Всі, хто хоче, всі, хто має тамагочиків з Wi-Fi, можуть підключатися і грати. Обереш команду одну І всі твої очки йдуть тій команді. І потім Dumpling Flower. Команда квіточок або dumpling галушок, пампушок. Всі очки рахуються. Тиждень граєте, потім всі очки рахуються. Яка команда виграє, перемагає. Ну, я обрала Flowers. <laughs> Забігаючи наперед, скажу, що ми програли. Я за Join Flowers, доєднатися до Flowers, да, до квіточок. Я завжди обираю, якось так виходить, що команда, яка програє. Один раз тільки на Новий рік, кажуть, виграла. Так завжди наша команда щось програє. Так, от будемо грати зараз. Так як весна, то тут буде поливати якесь дерево. Бачите, це хто в моїй команді і хто в команді суперників. Ось у дерево, в нього 5 ротів, один головний по центру. Бачите, він його відкриває, треба туди натискати. І по боках 4 маленькі. Вверху шкала, вона закінчується, поповнюєш, та ось так от на себе тамагочика треба, ну, різко дьорнути. Він отак оп, дергаєш, і знов повністю ця шкала заповнюється блакитною такою кольором. І знов ти натискаєш, ці нотки якось летять, вони їх ротиком ловлять і знов. А нахиляєш вверх, вниз, вправо, вліво, і цей приціл по екранчику бігає. Ну, тобто не кнопки нажимаєш, а якось так вправо, вліво. Все, ми зіграли. Ну, я трошки пришвидшила і, да, щоб того. Он. А, я виграла першу. Я думала, то я плачу. Нічого собі, ще якось вдалося виграти. Далі 1000 монеток.